Не будемо.
Ніколи, ніколи.
Чесно, чесно. Ви вірите?
нам Повірте нам, а?
Ми так хвилювалися, так хвилювалися.
Добре, я вам прощаю. Я бачу, що ви дуже стомилися. Ідіть, чистіть зубки, вмивайтеся і лягайте в ліжечка. А вам, малята, домашнє завдання.
Так, так.
Намалюйте, будь ласка, пригоди наших героїв і напишіть про свої враження від передачі. А тепер час спати. На добраніч, мої маленькі, до наступної суботи.
На добраніч.
Сонце зайшло давно, стукає сон у вікно. Ну пустіть мене вже час, годі чекати, до малої дитини, до теплої хати. Ні, ще не час, почекай, десь під вікном подрімай, хай дитятко моє мовить слово святе і попросить у Бога здоров'я на новий день. Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх в небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час.